Вори, як од них забезпечить захист? Я вам скажу, ви пам'ятаєте, я завжди в лісі, як буваю, собираю отакі рогатини. Спеціально рогатини. Якщо віточка така похожа, бачите, а ще й тройна, це буде тройний захист від вора. Берете такий, знаходите рогатину, включаєте мої заговір, заговір рогатина преграда від вора. Дивіться, що потрібно з цією рогатиною зробити. Взяти, держати в руки, слухати мій заговір від вора рогатина преграда. Потім цю рогатину, хто в квартирі живе, значить, в сумці або біля порога, перед, не вже за квартирою, а перед квартирою. Поставить, щоб стояв, ворог не зайде. Так само, хто в кого частний будинок. Перед своєю каліткою, з правої сторони, можете забити у землю. Отак. Слухайте мій заговір. Якщо поділитеся, якщо а ще й підпишетесь, хто не підписався, буде діяти тройна, бо це тройна рогатина. Бачите, яка сильна? Ви бачили, що я в лісі завжди знаходжу такі чудодійні речі. Так, ось рогатина преграда. Взяли в ручки, слухайте моє відео, мій заговір. Рогатина преграда від вора. Поки рогатині перед порогом стоять, ніхто моє добро не зможе розворувати. Шість замків ставлю, ключами шістьма замикаю. Стоп! Установила. Берете з правої сторони, ставите біля порога квартири, ну, щоб, звісно, не витащили і щоб <laughs> котики лапками не потрогали. Ну, можна, там же ж завжди у вас вішалки, можна в карман положити, можна там, де обувь ви ставите теж, але з правої сторони. Так само в селах або в будинках, коло калітки в дворі. З правої сторони забивайте, ніякий ворог не зайде. Цінний заговір мого діда Властелена. Хай він вам допомагає. Бо Ядвіга так сказала і вузликом вам на добро зав'язала. Стоп!